Всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні, дівчата, обіцяне відео СВОТЧі на глітері для повік, які я купила минулого разу і пообіцяла вам зробити свотчі, щоб краще було видно. Так, приступимо. Перші два, перші два глітері, ось такі фірми Obey. Він тілесний у відтінку, зараз вам скажу, відтінок нуль шість. Ось написано нуль шість відтінок. Це такий тілесний, тілесний, зараз я вам відкрию його. Ну, не тілесний, він такий більш натуральний, скажімо так. Ось такий свотч вам зроблю зараз. Бачите, він такий дрібні-дрібні блискітки, він такий сяючий. Сяючий і дуже, ну, дуже класний. От якщо на літо, на вечір десь як святковий. Бачите, такі переливи, він не білий, а він такий, ем, ну, тілесний, скажімо так. Ось такий дуже гарний. Дуже гарний, і я наносила його на повіку, і потім отак пальчиком, просто не, не самим оцим спонжиком. Можна і спонжиком розводити, можна стрілочку таку виділити спонжиком. Ну, ось так, ось так провести лінію можна. А можна провести повністю на е, повіку і розтушувати пальчиком. Я зазвичай так роблю. І воно по всій повіці дуже, дуже красиво виглядає. Так, фірма Obey нуль шість відтінок. Так, другий відтінок теж фірми Obey. Я зараз витру міцеляркою. До речі, міцеляркою гарно е, змивається. А другий такий, він взагалі голографічний, знаєте, такого кольору, як взимку сніжинки, от як сніг. Сніг і сніжинки, знаєте, мерехкотять різними переливами. Ось цей взагалі супер, взагалі шикарний. Він мені дуже сподобався. Ну, на літо буде, ну, просто, просто, просто отпад, скажімо так. Дуже красивий. Різні-різні кольорові тут, різнокольорового забарвлення. Це нуль перший тон, по-моєму, зараз я вам точно скажу. Так, так, нуль перший відтіночок. Ось написано. Фірма Obey. Можна його зробити, знаєте, оці два, два відтінка, зробити як основу на повіку повністю, а потім підвести чи стрілочку, чи відтінити другими тінями. Ну, класний, мені дуже сподобалося. І ближче вам покажу ось цей олівчик, який мені дали, якраз акція була. Е, акція, купуєте два отаких глітера фірми Obey, і в подаруночок, тут навіть я розпечатала, розкрила, написано подарунок, Подарунок сатиновий олівець у відтінку я вибрала шостий відтінок. Там був четвертий відтінок і шостий. Четвертий відтінок більш такий рожевий, а шостий відтінок, зараз я вам зроблю свотч, я взяла. Він такий е, і не червоний, і не коричневий, ну такий, знаєте, темний нюд з розовинкою. Він, ні, він не рижий, е, абсолютно не рижий. Е, красивий такий відтінок, мені, мені здається, підійде на, під будь-яку помаду. Тут ніби на відео рижий, але він не рижий. Він такий е, е, нюд, темний нюд з, з розовинкою. З розовинкою, з якимсь кофейним відтінком. Ну, олівець хороший, м'який такий, знаєте, гарно так малює. Я його відкрила, ще, правда, не пробувала, з вам, вам свотчі роблю. Хороший олівець. Буду використовувати, якраз в мене такі відтінки помад є. Так. Зараз приступимо до других блискіток. Фірми я взяла аж п'ять штук, фірми Juice Star. Ось такі. Тут, я вам скажу, тут більше блискіток знаходиться. Теж вони, ну, шикарні, шикарні глітери. Так, розкриваємо перший відтіночок. Зараз я вам скажу. Тон сто шостий. Ось сто шостий відтінок. Він такий лавандовий, лавандовий колір. Зараз роблю вам свотч. Так. Такий теж дуже насичений, дуже класний. Ви знаєте, по зрівнянню з цими от фірми Obey, ці більш насичені і більш вони, ну, більш стійкіші, скажімо так. Вони не, роз, не розмазуються. Ось ви намазали його, так? Ось так трішки розтушували, якщо треба розтушувати на повіку, і він буде триматися вам цілий день. Такий лавандовий, теж приємний, красивий відтінок. Моментально застиває, не відчувається на повіках, ну, важкості немає, як на мене. Красивий, мерехтливий такий відтінок. Лавандовий, світло-лавандовий. Ось такий він. сто шостий. Так, наступний відтіночок. Так, наступний відтінок ось такий рожевий. Рожевий тон. Боже, який же ж тон тут? Так погано видно. Зараз хвилинку.
По-моєму, нуль двадцять чи сто двадцять, дуже дрібно видно. Ось, сфокусувала, подивіться. сто третій відтінок. сто третій відтінок рожевий. Ну, якщо ви подивитесь на мейкап, ви його побачите. сто третій відтінок рожевий. І знаєте, дівчата, я подивилася, що почитала відгуки, що навіть оцей рожевий відтінок можна використовувати як помаду. Або поверх помади, або, знаєте, зробити тіні з рожевого такого рожевим тоном на повіки. І саме оцю, цей глітер намастити на, на губи. Дивіться, взагалі шикарно. Такий рожевий, дуже красивий, насичений, рожево-персиковий. Красивий дуже, мерехтливий. І на губах буде, і на повіках, ну, як би скомбінувати, і воно буде дуже красиво виглядати. Скажу, дуже стійкий, такі дрібненькі-дрібненькі блискітки на ньому. Такий глітер. Так. Е, зараз поступово перейдемо до темних. Наступний глітер. Зараз я витираю, щоб вам краще було видно. Наступний такий мідний, мідного кольору, по-моєму, сто, сто п'ятий відтінок, дівчата, дивіться, сто п'ятий відтінок, так. Мідний. Мідно-золотистий. Теж дуже красивий, ну я його, взагалі я такі трішки краснуваті, мідні, на всю повіку не наношу. Я його буду використовувати або як стрілочку, або як, знаєте, трішки затемнення робити. Або навіть і як помаду. Дуже теж красивий. Подивіться. Червоним взагалі не віддає, він таким золотисто-персиковий відтінок. Дуже красивий. Насичений, перламутровий, красивий дуже. Так, я трошки розтушую трішечки. Якщо подивитися, як на... Ну, плям взагалі, от я дивлюсь на відео, ніби плями, дівчата, плям взагалі немає. Немає взагалі, і такий от насичений мідно-персиково-рожевий колір. Гарний. Так. І зараз я вам покажу, дівчата, оці два, які мені, ну, взагалі сподобалися. Я ось цей користуюся вже як стрілочкою. Саме ці я буду брати як стрілочку. Ну, а ви вибирайте собі, як вам подобається.
Значить, Джустар, Джустар теж відтінок сто дев'ятий. Я ось від цього глітера взагалі в захваті. Я його використовувала як стрілочку, як підводочка. Він написано, як він чорний, але, дівчата, він дуже красивого, такого темно-графітового сірого кольору. З блискітками, з переливами. Я взагалі в захваті від цього глітера. Так, це відтінок, да, я сказала, сто дев'ятий. Мабуть, я ще собі візьму на запас, нехай буде. Він мені дуже сподобався. Одним, одним махом руки ви собі намалювали стрілочку чітку, хочете тонесеньку, хочете е, ну, товстішу, навіть з таким з якимось оливковим відтінком. Дуже красивий. От я, я зараз <laughs> підсіла на нього, вже користуюся. Може, в наступному відео, коли я буду парфюмерію показувати вам, готую зараз відео, то е, нафарбуюся цими стрілочками, підведу стрілочки, покажу вам. І ви подивитесь. Ну, безподобний. Цей мені дуже сподобався. Саме на підведення стрілочки. Класний. Я, хочете, розтушую, покажу. Бачите, він такого сірого, сіро-графітового кольору. Плям не ставлю, не ставить плям. І він, ви знаєте, я навела, я його витру, тому що він мені, мені, мені здається, він годиться тільки для стрілочок. Давайте я вам зараз знову обновлю. Знаєте, що мені сподобалось? Що я навела стрілочку і до вечора, до вечора, дівчата, так от, знаєте, буває, е, ну, невзначай так береш і трішки там чи око зачухалося. І я провела пальчиком, потім згадала, що я намалювала стрілочку. І ви знаєте, він дуже стійкий. Ну, взагалі, от я провела пальчиком і ну, стрілочка як була, так і є. Тобто він стійкий. Так, сто дев'ятий тон. Це мій фаворит на сьогоднішній день. Я взяла його як для стрілки. Прекрасний. Це фірма Магічне сяйво. Мавка. Теж наш український мавка. Глітер. Рідкий глітер, для, написано для обличчя, але він, ну, глітер для, для, для тіней на повіки. Зелений. Зелений то щось... Сила природи, тон нуль сім, дівчата. нуль сім тон, сила природи. Це взагалі теж мені дуже сподобався колір. На мої зелено-карі очі. Прекрасний, такий зелений. Теж я їх буду використовувати як стрілочка. Ось такий, бачите, насичений, насичений смарагдово-зелений колір.
Ну, хтось, може, захоче розтушувати, будь ласка, розтушовуйте. Розтушується гарно, ну, але, бачите, мені, як для розтушовки мені не подобається. Я взяла його як для стрілочки, і тому хочу показати вам, як він виглядає саме е, як стрілка. Взяла отак от на літо, з переливами, дуже красивий, насичений, густий, дуже красивий. Повторюся, одним махом руки ви собі зробили себе красуню. Підвели, хочете товстішу, хочете ем, тоньшу стрілочку. Ну, легко наноситься, легко, легко зробити стрілочку. Так. Ось такі глітери. І ще хочу вам, дівчата, показати ближче цей олівець, який я купила, Essence для повік. тридцять сьомий тон, тому що минулого разу, ну, може, хтось не побачив чітко. Він такий е, баклажанний, такий якийсь фіолетово-баклажанний колір. тридцять сьомий відтінок. Темно-темно фіолетово, бордовий, ну такий баклажан. Красивий теж колір, гарно тушу, тушується, цей олівчик гарно тушується, гарно наноситься. Бачите, одним мазочком навели чітку стрілочку. тридцять сьомий Essence. Так, кому буде корисно, подивитись. Так, і минулого відео я вам не показала, теж я зараз користуюся. Рідкий глітер від фірми L'Oreal, темно-синій. Я його давно купувала, я не знаю, чи є зараз в L'Oreal. Теж мені дуже-дуже-дуже подобається. Він невеличкий, тут об'єм невеличкий, але він такий теж дуже красивий, темно-синій. Теж мені, мені дуже-дуже подобається він. Теж, теж він з, з переливами, з блискітками. Зараз трішки густіше наведу. Такий синій, темно-синій. Трішки, трішки, ви знаєте, вже, мабуть, підсох чи закінчується він у мене, але я ним практично ну, кожного дня і користуюся. Темно-синій. Лореалівський. Теж я користуюся як для підводки для стрілочки. Так, ну ось таке відео було, дівчата. Всім дякую вам за перегляд. Я надіюсь, що вам сподобалось це відео, було корисним, тому що свотчі, побачити свотчі ближче і знаєте, зробити вибір свій на ці глітери. Глітери рекомендую, хто така сама сорока, як я, хто любить сяйво, блискітки, то сміло беріть, глітери хороші. Ось ці два для стрілочки, ці для, навіть для помади можна, і цю можна якби помаду використовувати, або поверх помади для блиску. Ну, ці два, ці два теж мені дуже-дуже сподобалися на літо як основа, просто прекрасно. Такий легкий перламутр і гарно тушується. Наша українська фірма Obey. Тому рекомендую, придивіться, дівчата. Так, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення!